Чи може найбільший дар життя, подарований на схилі літ, обернутися смертним вироком? Що, якщо диво, на яке чекають мільйони, стане прокляттям для однієї родини? Сьогодні ми розповімо вам щемливу історію про 56-річну жінку, чия неможлива вагітність запустила ланцюг фатальних подій. Це історія про нищівну зраду найближчої людини, про розум, що не витримав горя, та про клятву, дану на свіжій могилі, клятву, яка змінила все. Приготуйтеся, те, що ви зараз дізнаєтеся, змусить вас по-новому поглянути на силу людського духу і ціну спокути. Перший удар долі обрушився на Параску раптово, серед грядок і запаху вологої землі. Спину пронизала вогняна дуга, змусивши 56-річну жінку впасти на коліна. Біль, чужорідний і злий, скрутився тугим вузлом внизу живота, вирвавши з грудей здавлений стогін. Це було не схоже ні на що, що вона знала. Її тіло, вірний і зрозумілий інструмент всього її життя, раптово стало ворожою, незнайомою територією. Ввечері, коли її чоловік Олекса, чоловік суворих правил і земної логіки, знайшов її блідою на дивані, він лише нахмурився. Що за дурниці? Смерть приходить тихо, вона висушує, а ти квітнеш, а не чахнеш. Погладшала вся, рум'янець. Його слова, покликані заспокоїти, били на відліг. Він не бачив жаху в її очах, не відчував, як її світ розсипається на друзки. Візит до молодої фельдшерки Галинки мав принести ясність, і він її приніс, ясність оглушливу, як удар грому. Після огляду і вивчення аналізів Галинка, не піднімаючи очей, вимовила слова, які розкололи життя Параски надвоє. «Параско Петрівно, у вас немає ніякої смертельної хвороби, ви вагітні, майже 4 місяці, і там двоє». Повітря в кабінеті стало щільним, в'язким. Параска закам'яніла, дивлячись на лікарку невидющими очима. Вагітна, у 56, двійня. Це звучало як злий абсурдний жарт, як маячня божевільного. Це помилка, прошепотіла вона, але крижаний тон Галинки не залишав надії. Ніякої помилки, випадок один на мільйон, і він ваш. Вона не пам'ятала, як вийшла з медпункту. Світ перетворився на розмиту, ворожу пляму. Сільські вулиці, знайомі до кожного камінчика, тепер здавалися декораціями до її особистого кошмару.
Попереду маячив міст над темною лінивою річкою. Думка прийшла сама собою. Холодна, гостра і рятівна. Один крок, всього один. І ганьба, страх, цей немислимий тягар, все зникне в байдужій воді. Холодний метал поручнів обпік долоні. Внизу, в свинцевій гладі, відбивалося сіре небо. Ще секунда, останнє зусилля, і тут тишу розірвав рваний нелюдський крик. Це був Олекса. Він побачив її, він все зрозумів. В його голосі змішалися жах, відчай і запізніле прозріння. Він підбіг, схопив її за плечі, відтягнув від краю. Він обійняв її, тремтячу, і в цей мить зрозумів: звичний світ зруйнувався безповоротно для них обох. Другий нищівний удар завдала їх доросла дочка Христина. Кілька місяців вони з Олексою жили в крихкому напруженому затиші, приховуючи свою таємницю від усього світу. Вони вчилися заново дихати, звикаючи до думки, що їх тиха старість відміняється. Але саме в той недільний день, коли живіт Параски вже неможливо було приховати під просторим одягом, пролунав дзвінок. Христина влетіла в будинок, як завжди. Клубок показної бадьорості, дорогих парфумів і завченої дочірньої ніжності. «Привіт, тату! Я ненадовго, допомога ваша потрібна», — кинула вона, недбало чмокнувши батька в щоку. Її погляд ковзнув по кімнаті і зупинився на матері. Секунда, дві. Усмішка на обличчі Христини застигла, а потім повільно сповзла, немов танучий віск. Очі, тільки що сяючі фальшивим теплом, звузилися, перетворившись на дві крижані щілини. Вона дивилася на округлий живіт Параски, і її обличчя перетворювалося на мертвено-бліду маску відрази. «Це що ще таке?» – прошипіла вона, і в голосі її задзвенів метал. «Ти що? Ти ж стара, зовсім з глузду з'їхала? Не смій так з матір'ю розмовляти!» – вибухнув Олекса, затуляючи дружину. Але Христину було вже не зупинити. Вона відмахнулася від батька, як від настирливої мухи. «І ти туди ж!» – отруйно кинула вона. «Вам про вічність пора думати, а ви дітей заводити надумали? Позорисько! Тільки зайвий тягар на мене не вішайте. Мені своє життя влаштовувати треба, а не ваших виродків нянчити». Кожне слово било Параску на відліг, вибиваючи повітря з легенів. Вона дивилася на свою дочку, на це красиве зле обличчя, і не впізнавала її. В голові пронеслась одна думка: змію на грудях пригріли. Вона хотіла щось сказати, заперечити, але не змогла. Раптово крижаний обруч болю стиснув її живіт.
Він був таким нестерпним, таким гострим, що у неї потемніло в очах, тіло обпекло зсередини. Параска голосно закричала, хапаючись рукою за стіну, і повільно, як підкошена, почала сповзати на підлогу. "Олексо, погано мені, викликай швидку", прохрипіла вона, втрачаючи свідомість. Чоловік в жаху кинувся до неї, його обличчя спотворилося від страху. Але ж рано ще, строк не підійшов, розгублено бурмотів він, тремтячими руками намагаючись набрати номер. Параска знову закричала, і цей крик, повний нелюдської муки, заглушив всі інші звуки в будинку, ставши провісником невідворотної біди. Третій акт трагедії розігрався під холодним світлом операційних ламп. Шлях до міської лікарні був розмитою плямою жаху. На каталці біля самих дверей в операційну Параска на секунду прийшла до тями. Її очі, повні каламутного болю, знайшли обличчя чоловіка. "Бережи їх, Олекса, не кидай", видихнула вона, і її рука безвольно зісковзнула з його долоні. Час для Олекси зупинився. Він перетворився на густу липку масу страху. Він, людина далека від медицини, розумів одне: діти народяться занадто рано. Семимісячні. Це слово звучало як вирок. За стіною лікарі боролися за три життя. Операція пройшла, на світ з'явилися два крихітних зморщених тільця, що ледь чіплялися за життя. І навіщо вона в 56 років на це пішла? Розуму немає зовсім, кинув молодий хірург, знімаючи рукавички. Та й діти, якщо виживуть, будуть з патологіями, до ворожки не ходи, підтакнув його колега. Вони не помітили, як на кілька секунд з безпам'ятства виринула Параска. Вона почула, вона все зрозуміла, і в цей мить її тіло, її змучений організм просто відмовився боротися. Монітори запищали рівною передсмертною лінією. Через 20 хвилин серце Параски зупинилося назавжди. Новина про смерть дружини і страшний діагноз дітей. В однієї дівчинки важкий порок серця, інша майже нічого не бачила. Зламали Олексу, його мозок, не в силах винести реальність, просто вимкнув її. Коли Христина через пару днів прийшла до нього поговорити про похорон, вона застала батька, який з посмішкою дивився у вікно. "Тату, потрібно маму ховати", Нервово почала вона. Олекса обернувся, і в його очах світилася ясна дитяча радість. Христинко, ти про що, доню? Мама до бабусі поїхала в гості, скоро повернеться. Ти краще подивись, яке сонечко на вулиці. Сходи погуляй, а то скоро в школу ніколи буде. Христина з жахом дивилася на нього. Він більше не був тут. Він був там, в минулому, де вони всі були молоді і щасливі. Не відчуваючи ні провини, ні жалю, Христина холодно і розважливо зробила те, що вважала потрібним. Вона поїхала в лікарню і підписала офіційну відмову від новонароджених сестер. Тягар знято. Проблема вирішена. На похоронах Параски зібралося все село. Тільки її сім'я не була з нею в цей останній мить. Христина стояла осторонь, боячись подійти до труни. Олекса так і не з'явився, продовжуючи жити в своєму вигаданому світі. Коли грудки землі глухо вдарили по кришці труни, кладовищенську тишу розірвав одинокий відчайдушний плач. Це була Галинка, той самий фельдшер. Вона впала на коліна біля свіжої могили під крижаним дощем, звинувачуючи у всьому тільки себе. Не догледіла, не відстежила. Пробач мені, Параско, якщо зможеш, шепотіла вона, і раптом її осінило. Вона здригнулася, підняла до похмурого неба залите сльозами обличчя і вимовила як клятву: Я спокутую свою вину, я знайду твоїх дівчаток, я вирощу їх і виховаю, чого б мені це не коштувало. Вони будуть жити за себе і за тебе, я обіцяю. Клятва Галинки, дана під холодним дощем, стала її вогнем і сенсом. Вона не чекала. Дізнавшись, що Христина підписала відмову, вона помчала в будинок малютки, де тимчасово розмістили дівчаток. Кабінет завідувачки виявився крижаним бастіоном байдужої логіки. Жінка за столом з втомленими очима і сталевою поставою вислухала Галинку без тіні співчуття. Дівчино, ви в своєму розумі? Її голос був сухим, як осінній лист. Ви самотня жінка, фельдшер з мізерною зарплатою. Як ви збираєтеся утримувати двох тяжкохворих дітей? Їм потрібні операції, реабілітації, які коштують цілий статок. Кожне її слово було цвяхом в кришку гробу надії Галинки. Але я дала слово, я... Намагалася заперечити вона. Завідувачка перервала її, не давши договорити. Ваші слова їх не вилікують, і потім ви запізнилися. Для них вже знайшлася прийомна сім'я. Дуже заможні, достойні люди. Сьогодні вони привозять останні документи. В цей самий мить двері тихо відчинилися, і в кабінет увійшла пара. Чоловік і жінка років 50, з обличчями, на яких застиг тихий сум і боязка надія.
Побачивши в їх руках папку, Галинка зрозуміла, що це кінець або останній шанс. І тоді її прорвало. Вона підскочила, не звертаючи уваги на гнівний погляд завідувачки, і звернулася до пари. З неї полився потік слів, гарячий, відчайдушний, щирий. Вона розповіла все про Параску, про її страх і ганьбу, про жорстокість рідної дочки, про збожеволілого від горя чоловіка. Вона говорила про свою провину і про клятву на могилі, яка стала єдиним, що тримало її на цьому світі. Вона не просила, вона благала. Чоловік і жінка, Микола і Ольга, слухали її, і їх вивірений спокій тріщав на очах. Коли Галинка замовкла, знесилена, в кабінеті повисла дзвінка тиша. Микола довго дивився на неї, потім на дружину, і в його очах з'явилося рішення. «Ми не відмовимося від дівчаток», – вимовив він твердо. «Ми оплатимо всі операції, ми дамо їм найкраще, що можна купити за гроші. Але ви…» Він зробив паузу. «Ви дасте їм те, що купити не можна. Ми пропонуємо вам не роботу няні. Ми пропонуємо вам стати їх другою матір'ю, жити з нами, бути з ними завжди». 18 років пронеслися як одна мить, зіткана з безсонних ночей, лікарняних коридорів, маленьких перемог і нескінченної любові. Гроші Миколи і Ольги творили медичні дива. Любов Галинки творила диво душі. Дівчатка, яких назвали Віра й Надія, виросли. Порок серця і проблеми із зором залишилися в минулому, переможені кращими лікарями і материнською турботою. Галинка так і не вийшла заміж, їй не потрібна була інша сім'я. У неї була своя. А найщасливішим днем в її житті став той, коли подорослішалі Віра і Надія, обійнявши її в день свого повноліття, тихо сказали: «Дякую тобі за все, мамо». Того вечора, дивлячись в бездонне зоряне небо, Галинка посміхнулася. «Ти бачиш, Параско, я стримала слово, твої дівчатка щасливі, тепер і ти можеш бути спокійна там, а я щаслива тут. Колись ми обов'язково зустрінемося, я обіцяю». Якщо історія вам сподобалася, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал і залиште свій коментар. Для нас це дуже важливо. Як ви вважаєте, чи правильно вчинила Галинка, присвятивши все своє життя чужим дітям? Напишіть свою думку в коментарях.